Найбільшою помилкою було те, що ви дали їм консолідуватися.
А, та ви ж самі це нам порадили.
М? Значить, найбільшою помилкою було те, що ви мене послухали. Як би то там не було, але в цій ситуації вас врятує лише одне – повне каяття і щире прохання на вибачення.
Не буду я вибачатися, я взагалі ні в чому не винен. Ну.
А що робити? Що робити? Чоловік майже ніколи не винний, а вибачатись треба завжди.
Так, а ну-ка стоп. Ніяких вибачень. Вони тільки це від нас і чекають, щоб на шиї нам залізти. Да, серйозно. Так, пішли. Поговоримо з ними по-справжньому. Ми чоловіки, врешті-решт.